До вашої уваги відеоісторія таких амбітних, дієвих, веселих і водночас серйозних особистостей з твердим прагненням бути корисними, які об'єднані спільною позицією розвитку громади та наближенням омріяної перемоги, це про молодь міста Покровська. А зараз більш детально. У серпні 2023 року активні хлопці та дівчата збиралися, аби опрацювати основні завдання та плани у сфері молодіжної політики на майбутнє. Вирішили зосередитись на трьох основних питаннях.
Перша проблема – це проблема визначення внеску молоді в пришвидшенні перемоги. Ми обговорили те, як зараз молодь працює над перемогою, саме волонтерську діяльність. Друге питання, яке було, це як ми будемо взаємодіяти між молоддю Європи та всього світу. І третє питання – модернізація молодіжних центрів в нашому місті.
Молоді люди не лише обговорили проблеми, а й пропонували шляхи їх вирішення.
Сьогодні якби наша активна молодь вирішила такі проблеми, як це відновлення роботи молодіжних центрів, створення нових майданчиків для заняття спортом, це створення гурткової роботи або повернення ті, що були. Також
На початку літа поточного року почали встановлювати садово-паркову скульптуру на честь Героїв Небесної Сотні за ініціативи молодіжних лідерів Покровська. Проект підтримала місцева адміністрація.
Я вважаю, що це буде правильним поставити пам'ятник в місті Покровську і щоб люди знали, що ми на той момент вже будували нову українську історію, і ці люди поклали життя заради нашого майбутнього.
Ідея вшанування героїв Майдану з'явилася ще у 2015 році. Про необхідність встановлення пам'ятнику велися розмови цілих 9 років. І на День пам'яті захисників України 29 серпня відбулося відкриття пам'ятного знаку «Свіча народної пам'яті». Під час відкриття меморіалу відбулося освячення пам'ятника загиблим героям. Скульптура уособлює образ палаючої свічки. За ініціативи скаутів Покровська, представники молодіжної ради та громадської організації «Ініціативний Покровськ» і всі небайдужі мешканці почали залучатися до плетіння маскувальних сіток та кікімор. І всі ці цінні вироби негайно направляються на фронт, де вони стають надійним захистом і підтримкою для наших військових. Також хлопці та дівчата активно займаються розфарбуванням гільз для перетворення їх на сувеніри для продажу під час благодійного аукціону, кошти з якого направляються на потреби військовим.
Молодь Покровська долучається і залучає інші молодіжні організації до виготовлення оберегів, ляльок-мотанок на здоров'я та довге життя і патріотичних браслетів для наших воїнів. Ток-шоу «100 питань дорослому». Молодіжна рада мала змогу зустрітися та задати питання заступниці начальника Покровської міської військової адміністрації Маргариті Ідрісовій. Захід відбувся у рамках тижня громадянського суспільства, яке цього року в країні проходить вперше. Лідери молодіжної ради цікавилися баченням Маргарити Олександрівни щодо розвитку молодіжного середовища. Ток-шоу стало справжнім обміном енергії. У вересні 2023 року Покровська молодіжна рада запросила вже створені молодіжні ради Донеччини та активну молодь області. Голова Покровської молодіжної ради Нестеренко Олександр ініціював неформальну зустріч молоді під назвою «Заради перемоги». Було організовано та запущено такі локації: розмалювання гільз, які були передані з місця бойових дій, та будуть виставлені на аукціоні, зібрані кошти підуть яких на закупівлю дрона. Розмалювання прапорів України у підтримку воїнам ЗСУ та написання листів з побажаннями для наших героїв. Плетіння маскувальних засобів, а саме халати, чугайстри і сітки, котрі використовуються для накриття автомобілей та боєкомплектів. Виготовлення ляльок-мотанок і патріотичних браслетів для наших воїнів та учасників заходу. Музей російсько-української війни – основна локація, на якій було представлено бойові експонати війни. А також працювали тематичні фотозони, усі бажаючі зробили фото на згадку. Було дуже круто! Ми раді, що за допомогою підтримки управління сім'ї, молоді і спорту Покровської міської ради змогли об'єднати ініціативну молодь Донеччини та поділитися своїм досвідом для того, щоб спільними зусиллями наблизити нашу перемогу.
Молодіжна рада!
Ми лідери, які об'єднані спільним прагненням розвитку громади. Приймаємо участь у міських заходах, всеукраїнських тренінгах, міжнародних проєктах. Долучаємося до благодійних акцій, адже творимо добро за покликом серця. У міській кав'ярні перемоги не тільки смачно частують, а й плетуть маскувальні сітки та халати, кікімори. Беремо участь у акції «Книга подяки незламним». Активно займаємося спортом. Організовуємо та проводимо спортивні заходи.
Гідно вшановуємо пам'ять героїв, які стали прикладом патріотизму нашого часу. Отримуємо такі нагороди: сертифікати, грамоти, почесні медалі за сумлінну працю. А головне, в умовах сьогодення ми робимо все можливе і неможливе задля наших військових. Відправляємо речі, харчові продукти, смаколики, зворушливі сувеніри, маскувальні сітки, медичні засоби та ліки, які так необхідні для наших захисників у прохолодні дні. А також виготовляємо окопні свічки, які стануть джерелом світла та тепла для наших військових. Добро робити просто. Це була історія Молодіжної ради міста Покровська. Ми впевнено крокуємо вперед, адже далі тільки більше.